Як тебе не любити, Києве мій. Київ, а я тебе люблю.
Пожалуйста, вернись обратно ко мне в Одессу.
Я їм. Що я їм?
Що ти їш?
Котлету з обжором перед поїздкою в Київ.
О, і як вам?
М, з овочами. Дуже-дуже смачно.
Росте?
Я ненавижу таких людей, блядь, тварі.
Я все, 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 все.
Привіт, любі, шановні, милі, ненаглядні. Нарешті я знімаю влог на YouTube канал. Я не робив це дуже сильно давно, я навіть вже забув, як це робиться, тому не судіть мене. Їду в Київ. Київ, е, Ки-, влог буде київський, коротше, блядь. Все буде чіті-путі друки. Дякую, дивіться до кінця. Керрі мене проважає.
Да.
М, Дякую. Капець, я так давно не їздив на потязі, десь два роки, <laughs> чи навіть більше. <coughs> Довбаний кашель. Це просто жесть. Їду в, в люксі. Плацкарт обичний. Ні, чи купе. Короче, блядь, вітер мішає, ребята, йду. Короче, ми дебіли, мандрівники мандрують. Ми пропустили свій вагон. Ну, це, це я. Це просто я.
Я желаю тебе удачи. Пожалуйста, вернись обратно ко мне в Одессу. Я тебя умоляю очень сильно.
О.
Я буду плакать.
Короче, ребята, привіт. Я їду в Київ. Знаходжуся в туалеті Укрзалізниці. Сходив в туалет. А, Київ чекай. Я доволі таки радий. Я три роки нікуди не їздив, я просто в шокі. Дивіться, тут вайбово просто. Там надо злить, піду змию. Е, ой, то не можна було показувати. Ну, коротше, я їду. Всім привіт. Ну що, друзі? Мама Одеса, звізда, князь Ігор уже, уже в Києві. Іду, іду заселятись. Радості немає меж. Коротше, я в Києві, у мене куча вже приключень на жопу. Я пропустив свою зупинку, блядь, в метро, мав бути на Золотих Воротах, якогось хера зуб оказався на Лук'янівці. Не питайте, блядь, просто не питайте. Так, ребзя, я заїхав в хостел, це просто треш. Я знаходжусь на краю Києва.
І, і я вам зараз покажу обзор на свій хостел. Якщо ви колись жили в, в лагері, то це воно. А ще в мене водянка на, на ногі. Ну, дивимося на обзорчик. В общем, обзор на хостел, на шкаф. Ну, тут речі в шкафу. А, тут мої труселя лежать уже, дивимося, да? В общем, тут я буду спать. <coughs> Тут это все, да? В общем, такі от дела. І, і, пульт, то все, і. І це стоїть триста п'ятдесят п'ять гривень. Як на мене, це дуже дешево для Києва за триста п'ятдесят п'ять гривень одномісна, одномісна кімната.
Ти мене знімаєш?
Анжела, пішли гулять.
Давай я буду кожного разу так розпочинати. Ти мене знімаєш? <laughs> Бо я не знаю реально. Дуже класно сидимо в центрі міста.
Під дощом, блядь.
Ми, ми з Ігорем два роки планували приїхати в Київ, обирали дату і приїхали в дощ.
Класно просто.
Молодці.
Ми, але ми щасливі. Ми щасливі, те, що ми в Києві.
Так, у нас дуже класний настрій. Ігор приїхав з Одеси, я приїхала з Харкова, щоб свої мрії втілювати у життя. У Ігоря завтра дуже важливий день.
Крок за кроком ідемо до мети. Як тебе не любити, Києве мій. Співай.
Я не вмію співати, я не знаю, що це.
Як тебе не любити, Києве мій. А куди ти мене привела?
На київську перепічку.
В київську перепічку. Віка привела мене в київську перепічку, це вообще де? Що ти купила? Пірожок?
Пирожок. Пирожок.
Віка привела в київську перепічку і куплі-, купила мені київський пірожок. Так, друзі, я зустрівся з цією прекрасною подругою Вікторія. Вона же Юзефович слеш Мельниченко, з якою я не бачився три роки. І вона купила мені київську випічку пірожок. Пірожочок. Коротше, мене Віка привела в якусь відому кав'ярню в Києві. Я це відео знімаю в туалеті, бо там дуже багато людей. Коротше, привела, і тут кава коштує сто п'ять гривень. Я кажу: Віка, блядь, ти взагалі адекватна людина? Ну, коротше, тут прикольно, стильно, ось такий кавелик ззаді мене. Бачите. Ну, прикольненько. Нормально так. Подобається в Києві. Хочу переїхати жити. Що якось так. Зараз ідемо далі е, тусити, тверкати.
Так, наша вечеря, Анжела. Мій, Анж- мій продюсер нинче їсть так. Ряжанка і кекс. <laughs> Анжела. Ну, в общем, <laughs> смачного.
Ми дивимося Євробачення і аналізуємо виступи.
Да. Польщі це пиздец.
А Україна дуже класна.
Охуенно виступила. Короче.
Ти будеш е, ряженку в тарілку наливати?
Вечеря, блядь. <laughs> Ні, я тобі стакан налью. Так, Анжела, я тобі даю цей відразу.
Да.
А чого ж я своїми руками?
Ну, вже прийдеться.
Ну, короче, будеш знаєш цей.
Та ні, мені без разницы.
Ти не брезгуєш?
Брезгую.
<laughs> Уже все, блядь. Смачного! Все. Тут, короче, тут сохнуть носки, а тут кекс <laughs> Анжели, який я зараз буду <laughs> додівати, який я буду зараз доїдати.
Я хочу надіть. І Ігор, як думаєш, нормально буде?
Думаю, да, буде дуже круто.
Весело. У тебе є ножнички маленькі?
Да. Це на YouTube вийде, Анжел.
Мені Ігор подарив отакі носки дуже класні.
Угу.
Я їх хочу надіти під ці, цей образ.
Давай.
Під ці тапки.
Клас.
Тебе нема ножничок маленьких?
Приїхали.
Села, села Шотовка.
Комфортаун. В комфортабл.
Комфортабельно.
Б.
Комфортаун!
Комфортаун до Насті, блядь.
О боже.
Обзор до Настину квартиру.
Да, давай в инстаграм.
Знімаємо відео на YouTube.
И завтра хозяйка звонит, чуєш, виселяєшся нахуй.
Що це? Пока. Так, заходимо до Насті, значить, в квартиру і бачимо.
Ебать, ну не снимайся.
Мусор не ви. <laughs> Ти ж домальовки, алло, должно бути все чисто.
Студія, студія, да?
Да, да.
Вообще просто. Нас можна я будемо прізвище?
Игорь, можно ты так выключишь свою камеру, бо я, блядь.
Боже, гляньте ті шеврони просто. Клас.
Открой вікно, пожалуйста. Повністю.
Так, Настя, ага. Що по туалету?
Ні, їбать.
Я поняла.
Там стірка.
Там стирка, грязні труси.
Ні, немає там такого.
Ми принесли Насті тортик, зараз будемо їсти торт і брати інтерв'ю на канал. Так, що по раковині? Вау! Сльози колишнього. Клас. В раковині, Анжела.
А.
Ти готова з цими носками брати інтерв'ю?
Я?
<laughs> Клас.
Да, я готова.
Все.
Так, поки дівчата работають, я п'ю сльози колишнього.
Владика.
Вони солодкі. А, що сказать, девочки, быстрее, пожалуйста, шевелимся. Настя, режь тортик. <laughs>
Зірка ти, блядь.
Все, я звізда приїхала.
Звезда, блядь. Я звезда.
Коротше, мене дівчата послали за вінчиком. Ми вже бутилку випили, послали за другою. Це капець. Але ми так круто проводимо час, мені так подобається, я просто в шокі. Біжу за вінчиком. Знімаємо інтерв'ю з волонтером Анастасією. Настя, бля, давай пить стоїш.
Я ж е, не п'ю.
Я споживаю. Я дегустирую.
Ну, я дегустую.
Ну я тоже.
<laughs>
Бережка, Івасику, Телесику, приплий, приплий до бережка. У-у-у, я взлітаю на Настіному гусиному пірі.
Все, давай пока быстро, пока мене нічого не розпало. Пока волосы стоять, давай.
Ой, блядь. Сижу біля депутата, якби Верховної Ради, щоб ви знали.
Да, да. Я депутат Ігор Зелений, да.
<laughs> Між прочим.
Если что.
Да. А там, там зам депутата. Все, друзі, Анжела, на жаль, вже їде додому. Ми відзняли шоу на YouTube канал.
Ми зняли з ним інтерв'ю, дуже класне.
Ну, я не хочу, щоб воно було, але я тобі скину.
А я хочу.
Взагалі, ми дуже круто провели час. Шкода, що ти так швидко їдеш. Просто. Блін, це сумно, дійсно.
Ну, скоро побачимось.
Гуляємо з цією прекрасною стилісткою Києвом, і вона мені говорить, що мені Київ пасує, що я маю тут жити, да?
Сто відсотків. Твоє місто.
Громче.
Сто відсотків це твоє місто.
Тому треба перебиратись до Києва. А ще тут дуже гучно. Зараз іду знімати цю звізду, моду народу. Коротше, я дуже рада і щаслива, що я зараз перебуваю тут просто. І йдемо за київською перепічкою. Вона мені доволі таки сподобалась. І, звичайно, ми поїли в пузатій хаті. Ну і, звичайно, нам треба ще поміняти сто доларів. Київ, дякую, що забираєш у мене гроші. Ми купили з Вікою в Києві київську перепічку. Це просто must have і недорого, сорок гривень. Знаходиться напроти ЦУМу, якщо що. Вон там.
Я просто... М-м. І ще раз показую, які ми зробили фоточки. Просто ми знайшли з Вікою фотобудку і всього п'ятдесят гривень. Подивіться, ті класні обалденні фотки. Це просто... Київ, я тебе люблю. Я приїжджаю жити. Будь здоров. <laughs> Ну що, друзі, привіт. Я вже вдома, в Одесі. В Одесі мама, Керрі Бредшоу.
Есть хліб.
<laughs> Бутерброд ось очки. З маслом, так сказати. Одеса зустріла не червоною ікрою і красною рибою, але з хлібом і маслом. Тож, я вам дуже дякую, що ви були зі мною на цьому влогі. Далі більше. Я просто втомлений. Я зараз п'ю кави, трошки, трішки гуляю і чим чекую додому мити свою дубцю, ножки парити у ромашки. Тому до зустрічі. Дякую вам, Керрі.
Дякую, дякую вам. <laughs> Велике.
Їж хліб.
Подождите.
<laughs> Щас воно откусе. Все, дякую.
Жизнь не масло.